Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: воля того, хто послав мене та, щоб кожен, хто бачить сина і вірив в нього, мав життя вічне, я воскрешу його в останній день. Рим сказав на нього юдеї за те, що він казав, що є хліб, який зійшов з небес, і говорили, що це не Ісус, син Йосифів, батька і матір якого ми знаємо. Як же говорить він, я зійшов з небес? Ісус сказав йому відповідь: не ремствуйте між собою, ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не залучить його, і я воскрешу його в останній день.
Бо Твоє є царство і сила і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків.
Workout resumed. Workout paused.